Якщо у вас є ситуація, яку ви не можете вирішити чи не знаєте, як вирішити, зараз ми розберемо, як вам вирішити цю ситуацію. Що ми робимо? В першу чергу, подумайте зараз про ситуацію, яку ви не можете вирішити, згадайте її прям детально. І зараз я на цю ситуацію для вас зроблю розклад із запитом, як вирішити цю ситуацію, як знайти вихід, да, з чого почати вирішення цієї ситуації. Зараз думайте про свою ситуацію, обмірковуйте, і перед вами буде три варіанти. Перший варіант, другий і ось тут третій. Ваша задача обрати зараз, який варіант для вас буде найбільш підходящим, яка відповідь буде найбільше вам підходити. Обираємо варіант перший, другий чи третій, і вже на даному етапі хочу сказати таку підказку, певну, що вам не треба обманювати себе. Тобто причина того, що ви зависли в цій ситуації і не можете її вирішити, стоїть в тому, що ви певною мірою себе обманюєте, тобто намагаєтесь себе змусити повірити в щось інше, аніж в те, що підказує ваша душа. Ну, а тепер давайте розбирати кожен варіант окремо. В нас є перший, другий, третій. Розпочнемо із першого. Тобто в нас питання, як вирішити цю ситуацію, да, з чого почати, як вирішити, що вам допоможе. А в першу чергу я хочу сказати, що вам допоможе абсолютно новий підхід. Зараз ви ніби стали в одну точку і просто б'єте в одну точку, б'єте, нічого не змінюєте, і через те, що ви йдете одним шляхом, склалася ось ця історія, що ви не можете вирішити. Ваша задача зараз почати діяти абсолютно по-новому, тому що у нас тут от прям випали всі старші аркани, і це говорить про те, що ситуацію прям треба кардинально змінювати, підхід до вирішення треба змінювати кардинально. Тобто у нас по карті дурня, да, це щось нове, оновлення. І тут хочу звернути увагу, що треба викинути, абсолютно викинути старі прив'язки, старі підключки, те, що вас може тягнути назад. Ви можете концентруватися дуже сильно на минулому, хотіти, щоб було так, як раніше, але не буде. Тобто тут треба прийняти, що має бути все по-новому, і карта смерті, яка вчить нас відкидати старе і починати нове, подіяти по-новому, вибирати нове. Якщо ви хочете, щоб було так, як раніше, так, як раніше не буде. І ви будете стояти в паузі і в ступорі до тих пір, поки не відкинете те, що вже вам не треба. Ну і як діяти, да, тут от за покликом серця. І Ієрофант нам говорить, що тут треба чути себе. І те, як ви відчуваєте, те, як ви чуєте, воно і є правильним. І зверніть увагу ще На те, що у вас всередині вже є певне відчуття правильності, у вас всередині вже є якась своя справедливість. І відповідно до ось цієї правильності і справедливості вам треба рухатися. Ви все відчуваєте, ви все знаєте. Можливо, треба трішечки змінити погляд на деякі речі, і, можливо, є сенс змінити, знаєте, таку стереотипність. Ви можете дивитися на цю ситуацію дуже стереотипно. Вийдіть за рамки, подивіться по-іншому, почніть діяти по-іншому. Вам треба повністю змінити підхід. Так, як ви дієте зараз, воно не принесе вам, скоріш за все, бажаних результатів. Другий варіант. Давайте дивитися, що у нас в другому варіанті. Дивіться, другий варіант. Ви, скоріш за все, хочете зробити якусь певну стабільність. Тобто ви хочете відчувати стабільність, мати цю стабільність, але вам треба зрозуміти, що стабільність – це найбільш нестабільне, що є в нашому світі. Стабільності не існує. Наш світ постійно змінюється, ми постійно змінюємось, і те, що ми хочемо мати стабільність, тут, скоріш за все, або про стосунки, або за матеріальне. Да? У вас питання було стабільність. Відходьте від цього, тому що стабільності не буде. Тут будуть зміни, і ці зміни треба також робити. Да? Але тут перша зміна – піти від відчуття того, що я хочу, щоб в моєму житті щось було стабільне. Тобто ми маємо щодня робити певні дії, які підтримують наш стан матеріальний, моральний, фізичний. І якщо у вас буде цей підхід, то тоді ви дійсно зможете досягти бажаного результату і змінити цю ситуацію. А якщо мова буде йти про те, що ви хочете напрацювати щось, там, зробити щось і вже відчувати стабільність і просто на цій стабільності жити, то ви будете зустрічатися постійно з кризою. Тобто, грубо говорячи, як це пояснити? Якщо ви будете ходити 3 місяці в спортзал і підтягнете своє тіло, а потім не будете ходити в спортзал, ваше тіло вже не буде таким, як воно було. Да? Тобто, якщо ви хочете 3 місяці, рік походити в спортзал, накачати тіло, і щоб воно у вас таке було протягом всього життя, воно не буде. І це стосується і грошей, і роботи, і стосунків. Тобто тут треба піти від того, що я хочу, щоб було все максимально стабільно, в сторону того, що я пробую нове, що я заключаю нові контракти, нові домовленості, нові пропозиції. До вас будуть надходити і вже надходять пропозиції. Беріть ці пропозиції. Тобто ваша задача піти від того, що ви хочете, щоб було стабільно, в сторону того, що я приймаю нові пропозиції, я налагоджую контакти, я спілкуюся, я створюю нові зв'язки. То ваша задача для вирішення проблеми – це створити саме якомога більше нових зв'язків, знайомств.
Спробуйте не самостійно вирішувати цю проблему, а звернутися за допомогою, тому що вам саме в парі, в тандемі, в якійсь коаліції треба працювати для того, щоб вирішити цю ситуацію так, як ви того хочете. Так, і останній третій варіант, що зробити, щоб вирішити цю проблему, як вирішити, що може завадити. Дивіться, тут дуже сильно ви можете перейматися за те, щоб тримати певну марку. Тобто ви маєте певні досягнення, ви хочете їх тримати. Ви хочете, щоб ось те, чого ви досягли вже, щоб воно зберігалося, щоб воно нікуди від вас не пішло, щоб ви мали той авторитет, який є у вас завжди. І зараз, да, щоб він був завжди. Тобто те, чого ви досягли, щоб воно було завжди. І також тут про те, що важко може бути втримати свою позицію. У вас є певна позиція, ви розумієте, що мені треба її тримати, і її тримати, цю позицію, може бути важко, але не неможливо. Тобто вам втримати те, що у вас є зараз, абсолютно можливо. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, чи не виснажуєте ви себе, чи не взяли ви на себе зараз дуже багато. Тому що тут таке відчуття, що ви на себе звалили і свої обов'язки, і обов'язки знайомих, і рідних, і близьких. Ви дуже багато чого на собі тягнете. Ваша задача зараз переосмислити, а чи не взяла я на себе зайве, тому що тут мова саме про зайві обов'язки. Ви можете вирішити цю проблему, цю ситуацію, яка у вас є, але в тому випадку, якщо ви скинете з себе зайві обов'язки, перший пункт, да, скидаєте з себе зайві обов'язки, робите лише свої обов'язки, робите лише те, що від вас залежить, і ви вирішите цю ситуацію, поки ви тягнете все на собі, поки ситуація і буде в глухому куті. Скидайте зайві обов'язки з себе. Я сподіваюся, що цей розклад допоміг вам визначитись, зрозуміти і почути якісь важливі слова для себе, щоб ви змогли вирушити в шлях вирішення цієї проблеми. Якщо у вас є питання з приводу особистої консультації, можете писати в особисті повідомлення, розберемо вашу ситуацію індивідуально, дам відповіді на ваші питання. І дуже рада бути корисною і допомогти вам у вирішенні ваших питань.